Добрий день, дівчата! Сьогодні я хочу показати свої готові роботи, які я зв'язала у проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». І сьогодні я буду звітувати за травень місяць. В цьому місяці у мене зв'язані три пари шкарпеток, і всі вони на 43 розмір. Першими я зв'язала такі гарненькі шкарпетки, які були в мене зв'язані із Нако Бохо. Це звичайна шкарпеткова пряжа. Тут в складі 75% вовни і 25% поліаміду. Я в'язала ці шкарпетки, як зазвичай я люблю. Спочатку в'яжу резиночку регулярною 2 на 2, потім переходжу на резинку 3 на 1. І в цих шкарпетках у мене зв'язана п'яточка стронг зв'язана. І далі тільки по ступні я в'яжу лицьовою гладдю, а поверху продовжу в'язати резиночкою 3 на 1. І закінчую шкарпетку свою в'язати я стрічковим, ну, мисок тут вив'язую. Ну, я його також зазвичай в'яжу. І що нового в цих носочках, що то пряжа, яку я використовую перший раз. Я зазвичай в'язала шкарпетки тільки із Alize Superwash, і це, ну, перший раз я в'яжу із Нако Бохо. Ну, скажу так, що Alize Superwash мені подобається трошки більше. Вона більш м'якенька, ніж Бохо. Хоча багато хто з дівчат казав, що на Бохо багато вузликів, ну, в моточку, але я не зустріла ні одного. Мені, мабуть, повезло. І це вага цих шкарпеток 73 грами. І це перша пара, яку я зв'язала. Далі у мене були залишки 27 грамів. І я зв'язала з цих залишків методом Helix ще одні шкарпетки. Ну, тільки додавала Alize Superwash сірого кольору. От на резиночки в мене, на п'яточці, мисок також сірим кольором вив'язаний. І, ну, метод Helix – це коли, ну, чергуємо рядок Нако Бохо було кольорового кольору, ну, кольоровий, і сіренький Alize Superwash. Тут я зв'язала звичайну бабусіну п'яточку. І, як я вже казала, всі шкарпетки у мене на 43 розмір зв'язані. І вага цих шкарпеток на 1 грам менше, ніж ці. Вага цих шкарпеток 72 грами. І в'язала, як я вже казала, своїм улюбленим резиночка 2 на 2, потім 3 на 1 і стрічковий мисок.
Це друга пара шкарпеток. І третя пара у мене із Alize Superwash. Теж такі гарненькі, але мені дуже хотілося, щоб на другу пару у мене також залишалось, ну, цієї пряжі. І тому я додавала сіреньку знову на резиночку, на п'яточку і на мисочок. І в'язала цю, у мене вже тут новеньке те, що я в'язала французьку п'яточку. Це, ну, те, що я робила перший раз. От у мене в цій категорії я використовувала це п'яточка французька в мене і нова пряжа Alize на Кобохо. І вага цих шкарпеток у мене 71 грам. І в'язала я все традиційно. Резиночка 2 на 2, 3 на 1 і стрічковий мисок. Дуже коротеньке у мене відео вийшло. Я сподіваюся, що вам мої шкарпетки сподобались. Давайте разом тепер перейдемо до інших дівчаток і подивимось на їх шкарпетки. Я завжди дивлюся, мені дуже подобається, багато чому вчусь у дівчат. Ну, на тому я закінчу відео. До побачення.